Дорога церква, брати і сестри, хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу. Це привітання або це прославлення Господа всією церквою, вона якраз виражає наше вшанування нашого Господа. Це одна із таких елементів, які запроваджені в церкві, щоб возвеличити Господа. Коли ми приходимо і кажемо всі разом «Слава нашому Господу», то це значить, що ми Його вшановуємо, ми возвеличуємо, ми Йому віддаємо шану і славу. І є за що. І один чоловік сказав, хіба тільки добре приймати? І навіть тоді, коли не дуже все в нас складається, ми і тоді примушуємо або шукаємо, де знайти славу для Господа. Бо ми не знаємо кінцевий результат того всього, що відбувається зараз. Але ми знаємо, що Він знає спочатку, що буде в кінці. Слава нашому Богу! І деколи нас потрібно побуджувати, щоб ми могли б разом прославляти Господа. Деколи ми це робимо так, знаєте, не сентиментально, так просто якби звично, так просто як традиційно. Ну, проповідник вийшов і каже «Слава Богу», скажу «Слава Богу». А деколи проповідники використовують зміст або цей таке словосполучення «Слава Богу», як, знаєте, мостики якісь, як приставки якісь, як десь, щоб подумати, що далі сказати. І ось тоді губиться церква. Що робити? Коли за кожним, і навіть деколи я б чув, коли люди говорять, що там, де не треба казати це слово, вони кажуть це слово. І це вже не є слава для Бога. Це так би зменшує славу для Господа. Але коли ми приходимо в Дім Божий, ми сьогодні розуміємо, що ми маємо прославити Господа і ми маємо воздати Йому славу, бо багато дечого зроблено для мого особистого життя. Я прославляю Господа, тому що Він достойний слави. Так багато людей сьогодні роблять таких вчинків, які роблять їх відомими, які приносять їм славу. Вчинки людей приносять їм славу. Те, що вони роблять, їм приносить славу. Сьогодні так багато воїнів отримують, знаєте, нагороди за те, що вони зробили якісь вчинки, які принесли їм славу. Вони мають славу. Я пам'ятаю один чоловік, який полетів в космос, і про нього ми знали все життя.
Ми знаємо його і зараз старші люди, правда? Ну, менші діти навіть не знають. Знаєте чому? Тому що хто знає, хто полетів зараз, або хто в космосі знаходиться на оцій станції, з тих астронавтів полетів зараз. Хто знає їх імена? Хто там знаходиться зараз в космосі? Абсолютно це стало буденним, звичним. І полетів, полетів, ну не полетів, ну одним менше, одним більше. Знаєте, хтось, а то полетів. І отого Юрія вже всі знали. І скрізь говорили про нього. Вся слава була віддана цьому чоловіку, який перший пройшов. Перший чоловік, який десь пройшов, хтось відкрив Америку, знають про нього чи ні? А скільки українців відкрили Америку? І про них зовсім ніхто не згадує. Але перший чоловік відкрив Америку, і про нього і зараз знають. Знаєте, ще давно-давно це. І ось є речі, які приносять славу для людей. Ви знаєте, що коли Господь, Він мав повну славу, Він мав славу, і вся слава належить йому, і Він нікому не віддасть її. Все ж таки, на землі Син Божий Ісус Христос прийшов прославити Отця. Серед людей, які відступили від Бога, Син Божий Ісус Христос прийшов прославити Отця. Він прийшов на землю для того, щоб відкрити сутність свого Отця, відкрити Його волю, відкрити Його характер, відкрити Його серце, показати людям той шлях до Бога, навернути людей. Це потрібно було, тому що люди відвернулися від Бога. Вони втратили славу, яку Бог дав для людини. Вони втратили зв'язок із Богом і втратили славу, яку Бог має. Вони перестали розуміти Бога. Вони перевели свій погляд на себе, так як і зараз. Людина на першому місці. Вони перевели свій погляд на творіння і воздавали славу творінню. І Господь якраз послав Отець Небесний на цей світ Сина Свого, щоб Він міг би прославити Отця серед людей. Щоб Він міг би прославити Отця серед людей. І все, що робив Син Божий Ісус Христос, воно приносило славу для Бога і славу для Сина. Те, що Він робив. Ну, можете собі уявити, воскресити Лазаря із мертвих, сина вдові Наїнської воскресити з мертвих. Це не міг ніхто зробити, крім Сина Божого Ісуса Христа. І Він був прославлений. Він був прославлений. І будь-яка справа, навіть нагодувати 5 тисяч людей декількома хлібами, це було так само неможливо для людини зробити. Але це зробив Син Божий, і він був прославлений. Я хотів би говорити про те, що прославлений Господь. Ви знаєте, що написано в Божому Слові про те, що Дух Святий на кого ще не сходив на людей, тому що Син Божий не був прославлений. Слава йшла про нього, перед ним вона йшла. Але тут сказано про щось особливе, особисте, те, що має відбутися із Сином Божим і Ісусом Христом. І Дух Святий не сходив ще ні на кого, окрім того, хто мав прославити Отця. І ми знаємо, Ісус Христос, коли приймав хрещення, то Дух Святий зійшов на нього у вигляді голуба, щоб Іоанн міг побачити, що це той, який буде хрестити Духом Святим і вогнем. І ось Христос мав бути прославлений. Мав бути прославлений. І це дуже цікава тема для мене, вона мене зацікавила. І я думав про неї, про славу Божу. В Єзекіїля досить багато розповідається про Божу славу, яка була серед народу Божого, яка була в храмі, яка була серед людей. Але по деяких причинах слава залишала храм, слава залишала народ Божий. І, тобто, там, де Бог, там його слава. Там, де нема Бога. Ну, так, це так, як сказав, і думаю, правильно я сказав, а де Бога нема? А ви знаєте, де Бога нема? Там, де гріх. Там, де люди не хочуть, щоб він був, там і Бога немає. Але Біблія говорить нам про такі речі в Євангелії від Іоанна в 12 розділі. І сам Господь Ісус Христос, Він говорив про час настання прославити Сину Людському. 23 вірш 12 розділу. А Ісус відповів їм: настав час, щоб прославився Син Людський. Істинно, істинно кажу вам, коли зерно пшеничне, впавши в землю, не умре, то одне залишиться, а коли умре, то багато плоду принесе. Хто любить життя своє, той погубить його, а хто не дбає про життя своє в світі цьому, той вічне життя збереже його.
Коли ж хто мені служить, то нехай іде слідом за мною, і де я, там і слуга мій буде. І коли хто мені служить, того пошанує його Отець. Тепер душа моя стривожилася, і що мені казати? Отче, спаси мене від години цієї. Тільки ж для того прийшов я на цю годину. Отче, прослав ім'я Твоє. І зійшов тоді голос із неба. Прославив і ще прославлю. Текст Слова Божого, коли Ісус Христос, Він говорив деякі такі важливі речі про свій прихід на землю. Будучи в тілі людини, як можна прославити Отця? Якби Христос прийшов би дивним образом, як Син Божий, Він був би не в тілі людини, а просто був як Бог, являвся для людей, славно явився, так як собі уявляли книжники, фарисеї, це було б звично, що Христос прийшов, Месія прийшов, вони його чекали, яким-то образом вони його чекали, вони уявляли, вони картини ці малювали для себе, як Христос прийде. Сьогодні церква уявляє собі, як вона буде зустрічатися з Христом. Правда? Як ви уявляєте собі прихід Господа Ісуса Христа на землю? Біблія говорить про це. І все ж таки Біблія описує, але в нас уява кожного своя. В кожного своя. Як Господь підхопить церкву, як ми змінимося, які ми будемо, як ми зустрінемося з Ним. Ви думали про це чи ні? Як ви собі уявляєте? Ви думаєте зовсім по-іншому, як я. Давайте ми колись поділимося, як ми думаємо. Коли ми будемо десь пити каву, подумаємо і поговоримо, поділимося, як собі я уявляю, як Христос прийде і Він мене забере. І прихід Господа Ісуса Христа за своєю церквою. Як буде? І ось так само і євреї думали прихід Господа Ісуса Христа. Вони думали славним, а Він просто прийшов і народився в яслях, покладений був. Народився десь в вертепі, в хліві. Не було ні вида, ні величі. І ні в що ставили його. Але Господь возвеличив його. Слава нашому Господу! Якраз і в цьому, знаєте, такому приниженні, такій бідності була слава Божа явлена, тому що Він був Бог і помістився в людину, і став людиною, взяв тіло людське. І це була причина для цього. Це також одна із слави Божої, яку ми можемо розглядати через Писання. Бог став людиною.
Це велич Божа. Був серед людей. Я собі дивлюся, як батьки кормлять, мами кормлять, носять дітей маленьких зараз біля церкви, в церкві. Думаю, отак Син Божий був. Отак Син Божий був. Виростав і був в послуху своїх батьків. І про нього нічого не описується, коли він був у послуху у своїх батьків. І ви знаєте, це слава Божа. Як, будучи Богом, на якийсь момент такий, Син Божий був на землі людиною. І коли він вийшов на месійну справу, щоб виконати волю Отця, він <clears throat> її виконував. Спочатку хрещення прийняв, а потім служив людям. Потім являв сутність Отця, любов проявляв. Навіть такі речі дивні робив для людей. В суботу приходить в синагогу, а там жінка, яка була скручена, і він її вирівнює. Він її вирівнює, випростується ця жінка. Вона звільняється від того духа, від хвороби звільняється і стає здоровою. І ось Господь показує, людина вище суботи. Людина вище суботи в очах Божих. Для того, щоб її спасти, для того, щоб її вздоровити. Як дивиться Господь сьогодні на тебе, брат, сестра, ти прийшов до церкви. Як Господь дивиться на тебе сьогодні своїми очима? Не так, як хтось дивиться, не так, як ви дивитеся. Він дивиться, в нього погляд є свій. І він наповнений любов'ю. Слава нашому Господу! Він любить кожну людину. І ось, читаючи в цьому тексті Слова Божого, ми знаходимо, що те все, що робить Син Божий, воно приносило славу для Бога. З самого початку, коли Бог творив все, Він створив все прекрасно, і за це можна було дякувати Богу. Ми бачимо, що Ісус Христос, який був на землі, був серед людей, все, що Він робив, воно прославляло Отця, воно відкривало Отця. Але те, для чого Він прийшов, мало відбутися. Кульмінацією слави на землі це було смерть і воскресіння Сина Божого. На цей час Він прийшов. І ось в цьому тексті Слова Божого ми знаходимо те, що коли зерно пшеничне, впавши в землю, не умре, то залишиться одне. А коли воно помре, то багато принесе плоду. Ось в цьому якраз і слава зерна. Знаєте, слава зерна, користь зерна, результат смерті зерна принести великий плід. І Син Божий, як зерно, він був посіяний в цю землю, в цей прах, в це тіло. Син Божий, він був посіяний, і він мав померти для того, щоб плід принести. А плодом його смерті являєшся сьогодні ти і я. Прослав Господа за це. Він достойний слави. Він достойний слави. Коли ти думаєш про це, що за тебе помер Син Божий, що за тебе віддав своє життя Син Божий, то просто ти не байдужий. Ти славиш Його в своєму житті, тому що Він відкупив тебе і дав життя. Це стоїло для Нього надто багато. Зерно мало померти, щоб принести плід. Так само наше життя на землі, коли ми не помремо з Христом, то не оживемо. Коли ми не помремо з Христом, ми не оживемо. В нас не відобразиться Його слава. Тому що Господь Ісус Христос, який був прославлений через смерть і воскресіння, Він сьогодні хоче відобразитися своєю славою в церкві, особисто в кожному із нас. Коли ми не вмерли і не воскресли, то як ми можемо прославити Творця? Як Він може бути прославлений через нас? А Він може тільки в нас бути прославлений, коли Він в нас є. Коли ми ототожнили себе в Його смерті і в Його воскресінні. Ототожнили себе. І це так важливо. І сьогодні ми знову нагадуємо своє ототожнення. Уже не смертю своєю, а своїм життям в Ісусі Христі. Ми померли в хрещенні і встали для обновленого життя. І кожний день ми обновлюємося. І сьогодні ми, як обновлені люди, прославляємо нашого Господа в тілах і в душах наших. Бо Він достойний слави. І слава Його відображається в нас. Вас бачать славу Божу чи ні? Одного разу мені побачили. Одного разу мені побачили. Ми приїхали з братом, ще Рустам був в церкві у нас, ще покаявся він. І ми поїхали провідати одну церкву, така невеличка церква в селі. <clears throat> Приїхали, і сестри бачать видіння.
Ми бачили, що прийдуть два мужі. І в них такі, знаєте, вінці на головах золоті. Знаєте, як малюють православі так. І така слава така кругом їх. І так нам розказують, що ми бачили вас ось такими. Кажемо, Господи, слава Тобі! Але ми не такі геть. Але ми геть не такі, сестри, ми просто люди. Давайте собі трошки на землю. Давайте трошки на землю. Розумієте, як може підійти до людини? Ну от, правда, можна було б так в цій славі так трошки побути. Побути. І так людині хочеться побути. Але все те, що ми маємо, не наше. Те, що ти можеш, те, що ти робиш, те, що ти вмієш, те, що ти зробив, це зробив через тебе Господь. Алілуя! Все Його. Тому що ти не свій. Ти не свій. І коли ти щось робиш, ти робиш для слави Його. Хористи, ви гарно співаєте. Галилуя! Ви хороше співаєте. І Бог дав вам голос, і Бог вам дав гарних диригентів, і Бог дає вам натхнення. І це зробив Господь через вас Духом Святим. Галилуя! Але ви молодці. От як розділити, де? Не будемо хвалити, щоб не загордилися, щоб не забрали собі славу. Таке чули чи ні? І це переважно в нас. І в мене є таке в характері. Знаєте, я якщо дивлюся, що все добре, воно має так бути. Але якщо я побачу щось погано, то обов'язково розрахуюся зразу. І думають, я підійшов до одного брата, кажу, брате, я хочу тобі щось сказати. Кажу, так і так. Ну, каже, ну, а що ж від тебе ждати? Що ж від тебе ждати? Ти мусиш це ж говорити. І мені так обідно, знаєте, стає, що я такий скупий на похвалу для людей, а на роздачу такий щедрий. Господи, прости. Ну, бо хочеться кращого, хочеться поправити ж якісь справи. Але ми бачимо, що слава Господня йде з ним. І ось, коли ми читаємо цей текст Слова Божого, <clears throat> Син Божий, будучи в тілі, перед своїми стражданнями, він говорить, стривожилося серце моє. Це не просто були, знаєте, такий тріумф. Це не просто розуміння, все, перемога, я йду в атаку на диявола, на всяку тьму. Син Божий, знаєте, ось так, натхнений такий був, з таким, бо його впереді слава, яку він буде мати в Отця, він її мав. Він її і мав. Можна було й не залишати небо. Можна було б бути там. Але щось інше було закладено Отцем Небесним в цей такий процес спасіння. Потрібно було це пройти Сину Божому. І він, будучи в тілі, і говорив 27-й вірш: «Тепер душа моя стривожилася, і що мені сказати? Отче, спаси мене від години цієї». Пам'ятаєте Гефсиманію? Там, де оці слова лунали, знаєте, дуже сильно, з таким сильним воплем і слізьми. Отче, хай пройде мимо мене ця чаша. Це не просто було дійти до тої слави, це не просто, це надто непроста дорога. Це непроста дорога була в Сина Божого Ісуса Христа. І сьогодні, коли ми нагадуємо про Його смерть і Його воскресіння, про цю славу, ми нагадуємо через цю видиму заповідь, ми розуміємо, що це така непроста дорога була у Сина Божого, який прийшов на землю. І він каже так: Отче, спаси мене від години цієї. Спаси. Хто хотів би страждати? Сьогодні ми розуміємо, ми нічого не можемо змінити. На нашій землі йде війна, а в духовному світі від самого початку війна йде. І потрібно боротися, потрібно перебувати. Хотілося б легше прожити, але і Син Божий казав, хай, спаси мене від години цієї. Тільки ж для того прийшов я, щоб на цю годину. А він чітко розумів, що на цю годину він прийшов. Він чітко розумів, йому потрібно було пройти через це. І він покорився своєму Отцю. Отче, прослав ім'я Твоє. На цю годину я прийшов. Я маю прославити Твоє святе ім'я. Прослав ім'я Твоє. Якраз ось тут син його, він не думав про свою славу. Він розумів, що його будуть принижувати, його будуть бити, його будуть знущатися над ним, його розіпнуть, і він помре.
Як Син Божий, Він помре. Але цим самим Він буде прославляти Отця, тому що Він буде виконувати Його волю. І ось Він отримав від свого Отця підтримку. Як сказав Отець, і зійшов голос із неба. Прославив і ще прославлю. Через Ісуса Христа Отець був прославлений. І Отець сказав, і я ще прославлю. Я ще прославлю. Відбудеться те, що ніколи не відбувалося на землі. Відбудеться зміна в духовному світі. Це те, що буде прославляти Отця. Те, що дозволить Духу Святому поселитися в віруючих серцях, бути серед своєї церкви і готувати церкву на зустріч із Отцем. Прославив і ще прославлю. І Євангеліє від Іоанна, 13 розділ, 31, 32 вірш. Тоді, коли він вийшов, Ісус промовив. Тепер, це говориться про Юду, тепер прославиться Син людський, і Бог прославиться в ньому. Коли Бог прославиться в ньому, то Бог прославить і його в собі. І зараз прославить його. Ось така подія, яка відбувалася тоді, коли на перший погляд люди дивилися принижений, безправний, без ніякого абсолютно, навіть не говорить, не оправдується. Бо Писання мало виконатися, як агнець він був ведений, і як ягня був ведений на заколення. Він мовчав, він смиренно все переносив, але він прославився. Пролежавши 3 дні в гробі, він воскрес із мертвих. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! І хай Він буде прославлений через свою церкву. Хай Він буде прославлений через цю видиму заповідь, тому що ми маємо єднання в Нім, в Його смерті і в Його воскресінні. Давайте подякуємо нашого Господа і попросимо благословіння на це служіння хліболомання.